Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТВ черговий випуск програми «Тиждень по скриптум» і я її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про головні події останнього тижня, як завжди, критично, суб'єктивно та упереджено. Акція «Вставай, Україно» в Києві пройшла по-чернівецьки гучно. Всі центральні телеканали обійшли кадри з депутатом від В О «Батьківщина» Максимом Бурбаком, який на знак партійної солідарності намагався завадити руху сумнозвісного Б Р Д М з морковкою. Коли я вперше прочитав про це, то подумав, що прес-служба фронтовиків вкотре дешево піариться, але відео журналістів «Молодого Буковинця» розставило все на свої місця. Я взагалі помітив, що з депутатським посвідченням у руках політики стають значно сміливіші, а часом придатні і на подвиги. Гарантії безпеки окрилюють як погони, але не вагони. За кілька днів перед опозиційною акцією в чернівецьких касах зникли всі квитки на потяги до Києва, що підтвердив серед інших і екс-депутат Чернівецької обласної ради Сергій Доброжанський, тоді як автоперевізники заявили про тиск і погрози з боку ДАІ. Це особливо знаково на тлі довгоочікуваної, але аж ніяк не сенсаційної прес-конференції очільника обласного О М В С Олександра Демидова, який обіцяв не перешкоджати опозиційним караванам на шляху до столиці. І, звісно, не перешкоджав. На місці партії влади я би взагалі замінував мости через Дністер. Це би гарантувало невиїзний статус усієї Буковини, а з ним і посмертний губернаторський мандат у краї, де варто жити. Якби міст біля Хотина не обвалився раніше, то облавтодор можна було б запідозрити у бравій партизанці. Але українське чиновництво живе за китайською філософією – діяти бездіяльно. З такими мудрецями в Чернівцях скоро залишаться лише траси для мотокросів. Їх можна буде влаштовувати не лише за гравітоном, але й по всьому місту. Урочисте відкриття недавнього чемпіонату світу з мотокросу могли прикладово перенести на вулицю Хмельницького, яка вже півроку розкопана, перекрита і кінця цій реконструкції не видно. Спершу скаржились на зиму, тепер, видно, скаржитимуться на відсутність коштів. А в цей час у місті святкували і мітингували. День вишиванки, започаткований кілька років тому студентами Чернівецького університету, як і водиться, обріс шароварництвом, регаліями і ласими до піару чиновниками. При збереженні політичного статус-кво наступного року варто очікувати генерального спонсорства Дмитра Фірташа, а при зміні влади – фонду Арсенія Яценюка. Перед фіналом акції «Вставай, Україно» на Соборній площі вирішили згадати про фашизм. Голова обласної ради Михайло Гайничеру під прапорами партії регіонів закликав усіх до європейської толерантності та європейських стандартів у політиці. У розпалі мітингу глибоцький математик навіть запідозрив німецьких нацистів у боязні називатись фашистами, натякаючи на те, що фашистами в цій країні можна назначати, як і козлами.
Чи депутатами, котрі, як син Михайла Папієва, будуть у парламенті тиснути на свої і чужі кнопки, ігнорувати принципові голосування і відмовлятись публікувати декларацію про доходи. Для справедливості, в націонал-соціалістичній Німеччині такі фігури вже давно би працювали на благо вітчизни, разом із батьками латаючи дороги в якій-небудь будівельній організації Тодта. Чи випадково ще кілька днів по тому в Чернівцях провели футбольний матч проти расизму? Чорні змішались з білими, а виграла чернівецька толерантність. А краще би чернівецькі вулиці. Як показали відео на YouTube, сумнозвісний провулок ентузіастів після весняного дощу знову поплив. Отож у резерві кандидата від спальних районів Андрія Білогорки чергове неоране поле. І злітна смуга серед поля. Нарешті, після втручання прокуратури, в рідному місті виплатили зарплатню працівникам аеропорту. На тлі розбитих доріг, соціальної незахищеності і демонтажу мережі книгарень зовсім незрозумілими виглядають показні культурні ініціативи влади, премії імені Пауля Целана, програми підтримки книговидання імені Антона Кохановського і тому подібне. Але видимість благоустрою, зрештою, передбачає і видимість культури.